Чому не можна малювати по-дорослому, коли навчаємо маленьких дітей? Коли ми навчаємо маленьких дітей малювати, не можна малювати занадто красиво, по-дорослому. Важливо малювати по-дитячому. Дитині потрібно побачити, що малюнок складається з простих ліній, форм, так само, як у неї самої. Тоді малюк розуміє, я теж так можу. Якщо дорослий малює складну, ідеально красиву картину, дитина не може її повторити і перестає розуміти, що вона робить не так. Коли дорослий малює по-дитячому, дитина розуміє, як створюється малюнок, бачить зв'язок між своєю дією та результатом, відчуває впевненість у собі, не боїться малювати. Наше завдання не показати, як красиво вміє малювати дорослий, а допомогти дитині побачити, що в неї виходить. Дитячий малюнок – це не про красу, а про розуміння, досвід і радість від процесу.